Першотравневі свята завжди відзначалися акціями київських лівих. В цьому році свій марш провели і анархосиндикалісти, прибічники течії, що виступає проти будь-яких органів влади, політичних партій та за самостійну низову організацію трудящих, тому її ще називають робітничим анархізмом. В основному біля київського зоопарку, звідки розпочинався марш, зібралися підлітки. Ходою рушило близько сотні людей, що, як розповіли організатори, було в п'ять разів менше за минулорічну. На плакатах мітингарів можна було зустріти як «Мир, труд, май», так і «Геть капіталістів». Під час маршу, за словами його учасника, багато хто розпивав спиртні напої. При цьому основна частина маршруту проходила по проїжджій частині проспекту Перемоги. Богдан Білецький, один з організаторів ходи, розповів, що в останній момент місце зустрічі перенесли через загрозу побиття з боку ультраправих націоналістів.
Нам е, до- е, довелось е, перенести марш. Спочатку його планували провести у парку Шевченка, а, але через е, до- досить високу ймовірність нападу е, озброєних неонацистів е, вирішили а, провести марш таємно і поширити його че- через е, ну, ви- винятково особисті зв'язки та закриті канали зв'язку.
Зважаючи на велику кількість міліції у місті, більшість мітингарів вдягнули маски та респіратори. На завершення анархісти закинули свої прапори на пам'ятник радянському танку. Жоден з учасників акції не погодився дати коментар щодо маршу. Павло Шаповал спеціально для епізодів.